Добренький всім раночок. Погодка в нас непогана. Ось так. Я бджілки на городі. Зараз бігом, бігом, бігом відкриваю теплиці, <clears throat> бо буде дуже, дуже-дуже жарко буде там. От, наверно, поливати сьогодні не буду ще, подивлюся. І бігом, бігом біжу в магазин насінневий, закупаюся насінням для квітничка. От, і сьогодні знову в село і будемо саджати квітничок. Ось такі плани. Ну що, любі мої, я вже в селі. Сиджу коло квітничка свого. На травички сіла, сижу. Сижу, це порозкладала, дивлюся, що, як мені саджати. Вже трошечки, так в мене, знаєте, картина намалювалася. Ось дивіться. Взяла я ось такі <clears throat> бордюрні, е, так, зараз, квіткова суміш бордюрна. Тут щось таке цікавеньке. От, хочу е, по краю посіяти ось цю квіткову суміш. І ось такі я люблю коліуси. Теж десь або перемішаю зараз все. Зроблю таку, знаєте, бордюрну таку. От, не знаю, зараз подивлюсь. Так, далі. Ромашки, звичайно. Дуже люблю, але ніколи не вирощувала, хочу спробувати. Ромашки, значить, мак, ось такий махрова суміш. Дуже цікавий, таке щось. Хотіла простий мак, а тоді побачила це і вирішила щось цікавеньке взяти. Так, волошки взяла ось два види. Ой, опали. Зараз. Два види, дивіться, червоний і е, такий голубенький, знаєте, як стандартний. От. Червоненькі і голубенькі теж посаджу. Так, і що тут у мене ще випало? Ось такі жоржина теж мені дуже подобається. Колись саджала, були у мене такі гарненькі. От взяла отакі і отакі, якась кровава мері. Спробуємо. Це що по квітам. Так, це буде рости ось тут.
Ще е, в мене є е, пряні трави, я взяла, це в іншому місці, потім покажу. Зараз займусь цим, а потім, як туди перейду, я вам все розповім. Пря, пряні трави взяла, взяла чорнобривці, ще в мене є ехінацея, це буде не тут, це буде на іншій клумбі. Зараз тут буду розмічати, все саджати. Ну і, звичайно, трошки познімаю, як це буде відбуватися. У нас он горить багаття, чоловік розпалив. Е, палимо всі непотрібні речі, які ми, яких треба позбутися. Так. Ну що, ще он, бачите, чоловік білить хату. Отак. Приводимо до порядочку. Ну що, поїхали. Так, починаю працювати. Значить, подивилася, колісю у мене геть трішечки. Ось такий маленький пакетик. Значить, я зробила в центрі, всередині будуть коліуси тут по краю. Зробила ось таку бороздку. Зараз висаджу їх. Далі по краю, по всій клумбі, по всьому квітнику у мене буде суміш. Така от суміш квітів у мене. Дивіться зараз. Там всякі-всякі. Значить, що я зробила? Я в цю суміш квітів е, додала ось ці всі чорнобривчики. Я побачила, там є чорнобривчики. Бачите, там. І вони там були. От. Я туди ось ці, от у мене, бачите, скільки чорнобривчиків, тому що там малувато, мені треба багато. От. Я оце все перемішала отут от з цією сумішю квіточків. І зараз так потрішечки, для того, щоб мені хватило на весь периметр. Ось так. Зараз коліусу тут маленьку таку висаджу доріжку. Так, ну що, у мене ще є такий ось квадратик землі. Зараз <clears throat> просапаю все добряче, виберу всю траву, висапаю. І ще посаджу, є в мене там ще Багато є трави, лікарські, всякі там і багаторічники, в основному багаторічники. Тут посаджу, будуть у мене тут рости. Я побачила ось тут трішечки щавлю. Ось щавель. Я е, тут досаджу, у мене є щавель. Я тут зроблю, ой, дерево. Е, тут зроблю ще одну, напевно, грядочку щавлю. Тут земелька, звісно, така. Зараз буду пробувати щось з цим робити. Ну що, все. Квітничок засаджений. Засадила все. Зараз полью з лієчки. З колодязя візьму воду. Все добренько полью. Так, оце все висаджено. Навіть, де воно? Ось. Навіть мальви мої насіння я збирала своїх мальв, теж висаджено. Ось. Соняшник в мене був, не знаю скільки лежав, ось такий. Теж висадила. Соняшники ось такі. Ось такий посадила. Такий дуже подобається мені. І ось, дивіться, ось ці всі квіти. Ось це все багатство буде ось тут. Надіюсь, буде гарно все взійде. Ну що, знаєте, як то взяла сапу в руки, а потім все як в тумані. Поки все не висипала, не зупинилась. Ось такий участочок. І там ще чесничок висипала. Ось так, тут трави було, звичайно, дуже багато. Поки все повиривала, висипала коріння таке. Так, хочу зараз посадити ще таку купу насіння. Ось такою ехінацею. Щось у мене тут же. Зараз. Це щавель. Щавель. Це я вдома саджала. Так. Ось така м'ята багаторічна.
Так. Ось такий естрагон купляла була. Думаю, тут його посаджу, хай тут буде. Так. Шавлія багаторічна теж. Ось таку ще купила, не знаю. Черемша. Ну, дикий чесник. Він так мені сподобались квітки, не знаю, посаджу, хай буде. І ось такий багаторічник тім'ян. Давно хотіла його попробувати посадити. Цікава така квіточка. Ось зараз все це хочу тут посадити. Квітничок посаджений. Навіть трошки полила з колодязя. Не дуже, але як вийшло. Поки що, поки купимо насос, скважину, щоб у нас була водичка, то буде так. Потім буду вже поливати. Зараз так, трошки переляпала. Але думаю, що і на тому добре. Так. Посадила всі трави лікарські. Тут все засадила. З Божою помощью, надіюсь, з Божою допомогою все в мене виросте. Ось тут все засадила. І квадратик посадила м'яти. Ось так. Давно хотіла собі такий уголок, щоб там були лікарські трави. Але не було місця, де собі це дозволити. А тут, слава Богу, є. Надіюсь, все виросте. І трішечки побілували хату. Ось така краса у нас вийшла. Біленька, гарна. Ну, все. Щось поробили. Збираємось, їдемо додому. Дома ще роботи багато.
Фу, так, дивіться, це той варіант, коли не знаєш, за що братися. Приїхала додому, перекопала. Ось такий у мене тут участочок, тут буде картошка. Фух, сьогодні не спіну. Думаю, десь рядка три тут буде. Ще ж мішки треба, мішки теж картошку покидати. О, додати ґрунт. Ось скільки в мене його тут. У мене ось меліса тут залишилась, а ось пересадила три кусти. Ось так такі файні. Ще треба винести розсаду. Зараз буду виносити розсаду. Так, любі мої, я в своєму розсадничку, в тепличці розсадничку. Ось у нас пів восьмої, ой, трошечки, так, пів восьмої. Я тільки закінчила переносити сюди свою розсаду перця та баклажану. Ось така в мене розсада, є велика. До речі, це я переставлю ось так, нехай більше місця поки що це можливо. Ось дивіться, є велика, є поменша. Ще е, небагато розсади залишилося доростати, бо геть мала. Я вирішила не виносити її. Ось так, а цю повиносила вже. Ось такі помідорки в мене тут. Гарні, шикарні помідорки. Вони мені дуже подобаються. От. Різні по розміру, тому що різні по віку. Деякі раніше були розпікіровані, деякі пізніше, а ще і різні сорти. Тому так. Я думаю, все добре. Вони друг друга догонять і буде все добре. Тут розсада інших помідорчиків чекають в тепличку висадки. Не знаю коли. Завтра ще в нас добра погода, післязавтра теж. Напевно, через два дні буду я допікірувати іншу розсаду помідор і виносити теж сюди. Ось так.
Гарненько вже наповнюється мій розсадничок. Ой, нарешті, нарешті, тому що погода не давала нічого. Таке перший раз. В минулому році, двадцятого квітня, я висаджувала помідори чері в теплицю. двадцять шостого всі інші досаджувала. Отак от. Ну, а зараз, я думаю, висаджуватися будемо в травні. Так що так. Я в своїй тепличці. Тут в мене зелено все. Салатик он який шикарний росте. М-м. Зайшла бігом-бігом, надьоргала нам на вечерю редисочки. Зараз буду вже закривати всі теплиці. А ще ж вимкну полив капельний, крапельний. І на сьогодні все. Буду вже закінчувати своє відео. Всім бажаю гарних врожаїв, мирного неба і всього найкращого. Дякую за перегляди.